Декілька сот наших активістів, наших побратимів знаходилось у СІЗО. Зараз вони звільнені. Тому ми прийняли рішення на Раді Майдана звільнити адміністративні будинки. І про це сьогодні підпишуть акт комендант цього будинку Руслан Андрійко, посол Швейцарської конфедерації Крістіан Шоненберг. Будь ласка, розверніть, покажіть.
Немає якогось розчарування, що доводиться виходити з будинку?
Є. Але ми тримаємося, ми маємо взяти себе в кулак, продовжити боротьбу, як би це важко не було.
А які були умови, як зараз буде функціонувати Київрада? Тобто там будуть працювати чиновники, що буде відбуватися?
Будуть працювати чиновники, жоден нелегітимний депутат сюди не зайде.
А як щодо міліції?
Міліція також. Це демілітаризована зона, сюди не має права заходити ні Беркут, ні міліція, ніхто.
Я приймав участь в цьому. Да, в цьому залі зараз буде відбуватися історична подія передачі будівлі. Обережно. Дайте ми пройдемо ось по центру. Цим підтверджується, що будівлю Київської міської ради та Київської міської державної адміністрації було передано групою міжнародних спостерігачів на чолі з послом Швейцарії в Україні, який представляє діючого головуючого в Організації з безпеки та співробітництва в Європі ОБСЄ, повноважним представникам Київської міської ради та Київської міської державної адміністрації.
Тут немає збитків ніяких. Це приміщення належить київській громаді. Тут були громадяни України, тут були кияни. Це все наші проблеми. Ніяких матеріальних, моральних претензій ні до кого нема.
Сейчас знімаю.
Ну давай ще два слова.
Що якось інакше чи що?